Понеділок, двадцять шосте лютого, в ефірі програма «Цей день». В студії Юлія Вітряк вітаю вас. Розпочинають випуск такі теми. Загинув на Херсонщині.
Це важко витримати, тому що молодь наша гине.
Сьогодні у Кривому Розі попрощалися з морським піхотинцем Артемом Волошиним. Пам'яті захисників України.
Це святі люди. І батьки для нас святі люди.
У другу річницю повномасштабної війни у Кривому Розі вшанували загиблих героїв. Послуги на виїзді.
Це дуже зручно, я тут рядом проживаю.
Фахівці мобільного офісу центру «Віза» сьогодні обслуговували жителів селища Мирівське. двадцять днів у Маріуполі.
Наша фантазія не підказувала навіть нам тих масштаб, масштабів вбивств та руйнувань, котрих ми побачимо вже через декілька днів.
У Кривому Розі у ці дні проходять покази всесвітньо відомої документальної стрічки Мстислава Чернова. Сьогодні Кривий Ріг попрощався з морським піхотинцем Артемом Волошиним. З перших днів повномасштабного вторгнення він бив окупантів на найгарячіших напрямках фронту. У двадцять сім років життя мужнього криворізького воїна обірвалося.
Останню шану Артему Волошину криворіжці віддали стоячи на колінах. Артему Волошину було всього двадцять сім. В мирному житті він працював на північному комбінаті, мав велику люблячу родину. Близькі та знайомі згадують, Артем був відмінним сім'янином.
Познакомились в техникуме. Человеком был хорошим, всегда был с улыбкой, веселый, всегда был за такие всякие мероприятия, везде хотел участвовать. Был очень добрый, отзывчивый.
Дуже гарна людина, дуже гарний сім'янин був. Він приїжджав і відпустки коротенькі, завжди був з сім'єю своєю. Ввічлива людина, спокійний завжди був, завжди позитивний був. Гибнуть наші діти. Це дуже тяжко для кожної сім'ї. Це важко витримати, тому що молодь наша гине. Дуже шкода.
Артем Волошин служив у тридцять шостій бригаді морської піхоти, бив ворога на Донецькому, Херсонському та Запорізькому напрямках.
Артем після проходження базової загальновійськової підготовки прибув в наш підрозділ. Перших чотири місяці я був командиром взводу, в якому Артем служив.
І за, буквально за перший місяць його служби ми познайомились краще. Артем допомагав. Ми тоді були на Донбасі, на східному напрямку. І ну, завжди проявляв себе позитивно і надзвичайно чутко і добре ставився до хлопців, розумів їх.
Не так давно криворізький боєць приїздив додому. двадцять першого лютого Артем Волошин загинув. Його життя обірвалося на Херсонщині.
Я вообще не могу поверить, то, что его нет. У меня до сих пор стоит, как мы на море вместе отдыхали, э, ну, веселились, баловались. Вот пару недель назад он приезжал сюда, улыбался с женой, говорил, что все будет хорошо, что должно же это когда-то закончиться.
Поховали Артема Волошина на центральному кладовищі з усіма військовими почестями. Михайло Бистров, Олексій Васильченко. Цей день.
двадцять четвертого лютого у другу річницю повномасштабної війни у місті вшанували пам'ять земляків, які загинули, захищаючи Україну. З Покровського району репортаж наших журналістів.
На фасаді сорок дев'ятого ліцею першого лютого встановили пам'ятну дошку випускникові цього навчального закладу Артему Карповичу. У другу річницю повномасштабної війни біля пам'ятного місця людно. Вчителі згадують учня, який місяць не дожив до своїх двадцяти чотирьох років. Життя героя обірвалося одинадцятого березня двадцять другого року під Ольгиним на Херсонщині.
Артем був спокійний, відповідальний дуже, радісний. Пішов воювати і, виконуючи свій військовий обов'язок, загинув.
Це була дитина, як ясне сонечко, у нас дуже добрий учень, навчався добре, все мріяв стати якби військовим і з перших днів війни пішов захищати нашу Україну. Також він був і в АТО. Ну, така доля його, що дуже рано він загинув. Ми його всі пам'ятаємо. Вічна слава нашим героям.
На місці вшанування пам'яті сина мати героя Віра Карпович.
Мій син загинув у березні дві тисячі двадцять другого року під Херсоном. Тоді були тяжкі бої і загинуло дуже багато воїнів, і мій син Артем. Вдячна закладу і місту, що вс-, помнять про мого сина і полеглих героїв. Я знаю, що всі пам'ятають цей день, коли настала війна. Ми не знаємо, коли закінчиться ця страшна війна. Але ми всі віримо, надіємося, що колись вона закінчиться, і пам'ять про наших героїв буде навічно. І я, я як мама висловлюю дуже, мені дуже приємно, що Місто підтримує такі сім'ї, як я.
Лінія фронту на Херсонщині, де загинув Артем Карпович на початку повномасштабної війни, була визначальною для Кривого Рогу. Про це нагадав голова Ради оборони міста Олександр Вілкул.
Цей молодий хлопець, юнак Артем Михайлович, воював і захищав саме Кривий Ріг. Було перші два, мабуть, навіть три місяці була реальна загроза захоплення Кривого Рогу. Реальна загроза. З боку Інгульця ворог був за двісті метрів до міста, що найближче. З боку Нововоронцовки, можна так сказати, ворог підходив аж до водосховища Зеленодольська. Ольгіна якраз, там, де прийняв свій бой Карпович Артем Михайлович, це, ну, від того міста, мабуть, кілометрів п'ять. Ну, тому що він і пішов вперед у розвідку разом зі своїми побратимами, разом зі своїми хлопцями. То була передова нашого міста, саме нашого міста. І цей хлопець, це хлопець, який воював і загинув за свою батьківщину, за свою батьківщину і за своє рідне місто, за свою домівку. І завжди ми його будемо пам'ятати. Це святі люди. І батьки для нас святі люди.
двадцять четвертого лютого меморіальні заходи відбулись в усіх районах міста.
Громада згадує кожного, хто не дожив до цього дня. Несуть квіти і до меморіалів, і до дошок, тому що в нашому місті пам'ять про кожного, хто не вернувся, не вернувся з цієї війни, буде жити вічно. Ми встановлюємо дошки, ми створюємо меморіали, ми побудуємо, вже є проєкт «Кращий меморіальний комплекс в Україні», саме військовий меморіальний комплекс в Україні. І головне пам'ятати живих, опікуватись, опікуватись батьками тих, хто загиб, тих, хто в полоні, тих, хто пропав безвісті, тому що це наш святий обов'язок.
Валерій Кожухар, Олексій Васильченко. Цей день.
Криворізька міська рада прийняла звернення до прем'єр-міністра України, в якому просить втрутитися в ситуацію з акціонерним товариством «Криворізька теплоцентраль». Це підприємство державної форми власності нині підпорядковується НАК «Нафтогаз України», органом управління якого є Кабмін.
У зверненні зазначено, державний теплопостачальник, що обслуговує половину міста, цьогорічний опалювальний сезон фактично зірвав. Аргументи керівництва теплоцентралі – вплив підриву окупантами Каховської ГЕС і відсутність води у системі влітку, коли мали бути проведені гідравлічні випробування, а також гідроудари при аварійних відключеннях електропостачання. Разом з тим, комунальне підприємство «Криворізька тепломережа» працює в таких же умовах і масштабних проблем у його роботі немає. У зверненні вказано, реально така ситуація склалася через системне знищення та розкрадання державного підприємства «Криворізька теплоцентраль». Оскільки міська влада Кривого Рогу не має ні юридичного, ні фактичного впливу на це підприємство, депутати просять прем'єр-міністра сприяти поновленню ефективного управління Криворізькою теплоцентраллю, ухваленню та фінансуванню реальної інвестиційної програми. Інакше наступний опалювальний сезон може не розпочатися. Рішення підтримали двадцять дев'ять із сорока п'яти депутатів. Один голос проти, один утримався. Депутати від «Слуги народу» за звернення не голосували. Мобільний офіс центру «Віза» побував сьогодні на виїзді у селищі Мирівське. Зокрема, отримували адмінпослуги мешканці модульного містечка. Ігор Кононенко поспілкувався з фахівцями і клієнтами сервісу на колесах.
Юлія виховує чотирьох дітей. Відтак вибрати час, аби дістатися центру «Віза» для оформлення матеріальної допомоги, жінці було складно. Приїзд мобільного офісу в селище Мирівське дозволив Юлії вирішити цю проблему за п'ятнадцять хвилин.
Це дуже зручно. Я тут рядом проживаю. <clears throat> Не потрібно час витрачати на дорогу. Прийшов, все подав документи і <laughs> часу менше.
Артур – переселенець з Донецької області. Прийшов до мобільного офісу разом з сестрою, аби підтримати її. Було багато питань, але тепер є розуміння, що робити далі, говорить чоловік.
Тут очень хорошо, спасибо за все.
Всі документи змогли зібрати, і це зручно достатньо, да?
Да, да, да. Да, да, очень зручно.
У складі мобільної бригади, яка сьогодні працювала в селищі Мирівське, адміністратори центру «Віза» та представники департаменту соціальної політики.
Найбільш актуальними питаннями, з якими зверталися мешканці, це була тема отримання соціальних різних видів допомог. Також звертались за допомогою в оформленні біометричних паспортів у формі ай ді-картки, закордонного паспорта, подання повідомлення про пошкоджене та зруйноване майно, оскільки тут більшість населення – це внутрішньо переміщені особи, присвоєння статусу дитині війни, реєстрація нерухомого майна, також і земельні питання.
Завтра мобільний офіс «Віза» працюватиме на виїзді для мешканців селища Рудничне. Ігор Кононенко, Артем Кравченко. Цей день.
Український документальний фільм, який номіновано на премію «Оскар», в ці дні можуть подивитися криворіжці. У місті проходять покази стрічки Мстислава Чернова «двадцять днів у Маріуполі». Унікальна хроніка лютого березня двадцять другого року та інтерв'ю з очевидцями подій у Маріуполі у сюжеті Олега Ендриксона.
Лично видим визуально. Танки зашли с надписью Z.
Город Мариуполь блокирован со всех сторон.
Ці унікальні кадри – частина документального фільму українського військового кореспондента та письменника Мстислава Чернова «двадцять днів у Маріуполі». Модератор серії благодійних показів стрічки корінний маріуполець Євген Тузов згадує, на початку Великої війни намагався повірити в те, що все скоро мине.
Ми думали, що ну, там політики там пограються між собою, там чимось там поміряються і потім все закінчиться. Ну, максимум, що може статися, те, як це було у нас, обстріляли мікрорайон на лівому березі Маріуполя. Ось, і, ну, так, ми цього дуже-дуже не хотіли, але ми навіть не здогадувались, наша фантазія не підказувала навіть нам тих масштаб, масштабів вбивств та руйнувань, котрих ми побачимо вже через декілька днів.
Втім, ситуація ставала складнішою з кожним днем. Євгену довелося стати комендантом найбільшого укриття в місті.
Для мене, мабуть, такий переломний період настав, коли я зрозумів, що нам треба вже починати колоти дрова та розводити багаття на вулиці. Тому що на той час вже пропала електрика уся, водопостачання, і газ — це було останнє, що пропало. другого березня ми вже були у повному оточенні.
Упродовж останніх днів фільм, який став найкращою документальною стрічкою за версією Британської академії телебачення і кіномистецтва, можна було побачити в кількох криворізьких локаціях. Інтерес до стрічки незмінно високий, адже наше місто – друга домівка для багатьох маріупольців, яким пощастило вирватися з пекла.
Дуже турбувались про Маріуполь, і про всіх мешканців міста, і про наших нацгвардійців, там ротна тактична група частини тридцять одинадцять, і про е, танкістів, там сімнадцята бригада була, про наших хлопців, які в інших підрозділах, ну і взагалі ну, про Маріуполь як про частину України. І е, можу сказати, що дуже гарний фільм знятий. Дуже гарний і всім дуже рекомендую подивитися. От та, там вся правда про війну, вся правда про початок війни, вся правда про людську трагедію. І після цих фільмів ще більше хочеться боротися та перемагати. І перемога буде за нами.
Наприкінці кожного показу неформальне спілкування про наболіле. На зустрічі з криворіжцями були ті, хто бачив, як знищують Маріуполь на власні очі.
Мабуть, десь понад сто тисяч, я вважаю, загинуло в місті Маріуполь. Тому що, коли мені кажуть, це у кожній родині хтось Мав там загинути чи мінімум був поранений. В моїй родині на той час, що було у Маріуполі, було дві людини, я та моя мати. Вона була на моєму ж сховищі. І в нашої родини, у одної людини з нашої родини три контузії. От, і там відірвані м'язи, там, ну це я вже не кажу про це. От, і це не моя мати.
Чесний, жорсткий, відвертий фільм покликаний не допустити, щоб світ забув про трагедію Маріуполя, впевнений Микола Осиченко. У мирний час він очолював маріупольське телебачення. Нині на каналі керують окупанти. Сам же медійник дивом врятувався з охопленого вогнем міста.
У кожної людини, яка виїздила звідти, була легенда. У кожної. У мене була легенда, я був простим режисером хокейних трансляцій. Тому що я тебе там пам'ятаю теж, ми з тобою, з тобою бачились на хокеях. А я боявся дуже однієї, однієї речі. Я справа в тому, що з двадцять третього лютого я почав робити маленькі відеоблоги відповіді на панічні запитання. І майже кожного дня я намагався це робити, викладати в діджитал. І потім я їду, і я розумію, що двадцять чотири блокпости, і на кожному може бути та собака, яка мене десь бачила. І це все. Ну, тобто це вілик.
Пощастило, як і знімальній групі, яка працювала над фільмом в оточеному Маріуполі у дві тисячі двадцять другому році. Торік стрічка стала найкасовішим документальним фільмом в Україні. двадцять днів у Маріуполі та його автори здобули низку престижних премій. Втім, цілком можливо, що головна попереду.
Мстислав Чернов, Євген Малолетка, Василіса Степаненко десь на, на, у перших числах березня вони були у нашому сховищі. Ми разом чай тоді пили, і ніхто навіть не здогадувався, що зараз після усього того, що ми пройдемо, що ці ребята стануть зірками журналістики військової. Всі три мають пуліцерівські премії. І, мабуть, вже ось у середині березня мій приятель Мстислав Чернов буде оскароносним. Я на це дуже розраховую.
Олег Хендриксон, Андрій Славний, Олексій Васильченко. Цей день.
Цей день триває, далі про таке. Знову за парти.
По життю активна жінка, тому мені дуже цікаво, що тут буде.
Урочиста посвята в студенти проходить для чотирьохсот нових слухачів університету третього віку. Віра у Кривому Розі.
Це такий спосіб сказати важливі слова якомога більшій кількості людей.
В ці дні у нашому місті проходить вулична виставка плакатів Нікіти Тітова.
Університет третього віку – соціальний проєкт, започаткований у нашому місті шість років тому Костянтином Павловим. Випускниками особливого вишу стали вже дві тисячі людей золотого віку. Зараз стартує новий навчальний сезон. Урочисту посвяту в студенти університету третього віку приймають чотириста криворіжців. З металургійного району сюжет Вікторії Добровольської.
Проєкт «Університет третього віку» відновив свою роботу в Кривому Розі торік. Вимушена перерва була пов'язана з пандемією та початком Великої війни. За підтримки фонду Олександра Вілкула «Українська перспектива» люди старшого віку знову отримали можливість відвідувати заняття в особливому виші. Сьогодні в Металургійному районі відбулась урочиста посвята у студенти Університету третього віку. сімдесятип'ятирічна Лариса Дмитрівна тут разом з чоловіком.
Я була ініціатором. Я хотіла ще в минулому році, але вже була групи набрані. Мені цікаво все, ну перш за все, мене е, хвилює комп'ютерна грамотність. Причому не стільки в комп'ютері, як в телефоні. І розклад е, автотранспорт, як е, движеться, і інші додатки. А ми цим не володіємо, хочемо навчитися.
Охочих потрапити на навчання традиційно багато. Цього разу дочекалась своєї черги і пенсіонерка Ірина Іванівна.
Настрій чудовий. Цей проєкт ми з подругою вже три роки питалися попасти, ну і все ніяк не, не вийшло. А це так повезло, що нас записали. Ну, тому що, тому що на лавці я сидіти не, не сидю. От, ну, така <laughs> по, по житті чи як, по життю активна жінка, поэтому мені дуже цікаво, що тут буде. Це ще проєкт Костянтина Павлова. Ми дуже його пам'ятаємо і так любимо. Піддержить свою форму. Тут сказали, що будуть танці, буде як скандинавська ходьба. От. Ну і так, ну, а в основному, звісно, як спілкування.
Це дуже приємно, що для нас це таке організовано. Интересует скандинавская ходьба, это раз. Потом вот это, ну, компьютерная техника, два. История города мне очень хочется. Приємно, що за нас пенсіонерів, так наше місто хвилюється, допомагає.
Я дуже вдячна організаторам цього закладу. Ми будемо мати змогу вивчати психологію, а саме головне – українську мову. Ми зможемо відновити, згадати, набути нові знання з української мови. Бо українська ж мова – це ж наша зброя.
Активних земляків, слухачів нового курсу, привітав голова Ради оборони міста Олександр Вілкул.
Ми продовжуємо всі соціальні проекти і відновлюємо навіть усі соціальні проекти, які були, задля того, щоб наше місто могло жити ну, нормальним, як для воєнного часу, життям. З початку двадцять третього року, коли, дякуючи героїчним зусиллям Наших військових. Ми почали, ну, відновлювати все, що можна відновити. Да, ви знаєте, там у нас працюють дитячі садочки, ДЮСШ, музичні школи. У минулому році ми відродили проєкт, який започаткував мій друг Костянтин Юрійович Павлов, Університет третього віку. Вже е, перші двісті студентів е, університету третього віку вже відвчилися. Можу сказати, що заявок дуже багато, бажаючих дуже багато. І зараз, ну, в два рази більше вже людей йде, чотириста людей. По е, дві групи в вісьми територіальних центрах.
Новий навчальний курс особливого університету – подія і для слухачів, і для їхніх наставників.
Буде в мене дві групи. В кожній групі є декілька студентів, вже мені знайомі люди. Це мої колишні вчителі, лікарі. Це дуже поважні люди, мені дуже приємно з ними спілкуватися. Тому тепер випала мені така честь бути вчителем у них. У нас триває війна, тому ми будемо подолати страх, тривогу, будемо медитувати, знайомитися з різними техніками арт-терапії, будемо з ними виготовляти оберіг на згадку про наші заняття. Ну і дуже-дуже багато ще чого цікавенького в мене є.
Програма нового курсу сформована з урахуванням побажань слухачів попереднього випуску. Заняття проходитимуть щотижня по вівторках і четвергах за напрямками комп'ютерна грамотність, українська мова, психологія і здоровий спосіб життя, у якому поєднані скандинавська ходьба, основи здорового харчування та бальні танці. А ще студентів запрошуватимуть на творчі події та заходи в місті. Девіз особливого криворізького вишу лишається незмінним – життя триває.
Я вам дякую. За що я вам дякую? За те, що ви такі молоді, гарні, активні, так? Значно краще прийти, отримати нові знання, а знань, ну, у різних напрямках. Починаючи від правильного харчування, там, правознавства, комп'ютерів і закінчуючи скандинавською ходьбою, навіть танцями. Да? Знань дуже багато. Бажаю, щоб навчання пройшло добре. Як ви вже довчитесь, будемо видавати вам дипломи і щоб вже була перемога. Правильно? Бо це буде найкращий подарунок. Це те, що нам усім потрібно, усій нашій країні. А місто завжди буде поруч з вами, буде завжди вас підтримувати.
Родзинкою концерту, підготовленого для нових студентів, став танець від випускників університету третього віку.
Цього року планується провести набір слухачів ще й на осінній семестр, адже цікавість до проекту не зменшується. Вікторія Добровольська, Максим Пономарьов. Цей день.
Керівництво Довгинцівського району запросило на традиційну зустріч представників дитячих будинків сімейного типу та прийомних родин. Про що говорили? Дізнайтеся з сюжету.
Підсумки минулого року, плани на дві тисячі двадцять четвертий, вирішення нагальних питань. Такою була зустріч керівництва Довгинцівського району з представниками місцевих дитячих будинків сімейного типу та прийомними сім'ями.
В нашому районі є шість дитячих будинків сімейного типу та сім прийомних сімей, в яких виховується шістдесят одна дитина. Також у нас тимчасово є три дитячих будинки сімейного типу, в яких виховується двадцять п'ять дітей. Це внутрішньо переміщені особи, які на, наш, на території нашого району. Тому у нас така велика дружня дитяча сім'я. Я дуже вдячний батькам, які мають таке велике серце і опікуються цими дітками.
Велика родина потребує багато енергії, зізнаються дорослі, а малеча завжди тримає в тонусі, надає моральну підтримку і мотивує розвиватися.
Добрим словом, добрим ділом, добрими почуттями, а енергією друг от друга. Діти це взагалі дають таку енергію. Тому що просипаєшся, от это лучезарні глазки, тата, мама, добрий ранок, це вже надихає на добрий день.
Діти в мене маленькі від семи років до п'ятнадцяти. Це такі енергоджайзери, що з ними ви полежати на дивані не зможете. Тому енергія тільки від них. Діти заводять, діти дають наснагу, діти дають бачити і відчувати себе набагато молодшою в цьому житті, співати за ними, вчити їхні гаджети, а не вкли-викли, як ми до цього це вміли. Тобто ми розвиваємося разом з нашими дітьми.
Такі зустрічі в районі традиційні. Цього разу приємним завершенням зібрання став міні-концерт дитячих талантів. Олег Хендриксон, Вадим Діденко. Цей день.
Два роки повномасштабної війни очима українського ілюстратора Нікіти Тітова можуть побачити у ці дні криворіжці. Виставку «Віра» організував Криворізький центр сучасної культури. Ідею реалізували креативно. Як саме, розповість Аліна Чистосердова.
Любов, гнів, довіра, юність, дім. Стилізовані слова авторства відомого в Україні ілюстратора Нікіти Тітова в ці дні у Кривому Розі. Цикл робіт під назвою «Віра» криворіжці можуть побачити просто неба на паркані проспекту Університетському. Роботи художника в нашому місті завдяки Криворізькому центру сучасної культури.
Вона доступна абсолютно кожному і кожній, вона буде привертати увагу Мешканців, перехожих, гостей міста, внутрішньопереміщених осіб, навіть військових, які, можливо, знаходяться у відпустці або пересуваються Кривим Рогом. І це такий спосіб сказати важливі слова якомога більшій кількості людей.
Слова-образи – це стан людей, їхній героїзм, біль, сподівання. Криворіжці, які зупинилися оглянути плакати, поділилися своїми емоціями.
Сум, вдячність героям, які захищають нас, і злість на сусідів.
Мені сподобався дім і любов, да, тому що дуже креативно.
Да, дім.
Е, і ну, це такі слова, які зараз важливі для кожного українця.
Плакати з чорної серії українського ілюстратора в Кривому Розі у другу річницю повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Назва виставки «Віра» символічна, діляться люди.
Хотілося б, щоб якнайшвидше це все закінчилося і вже повернулися всі живі, здорові додому, і наступив, наступило щастя в нашій країні та процвітання.
Побачити двадцять дві роботи Нікіти Тітова просто неба криворіжці можуть протягом місяця. Аліна Чистосердова, Денис Захаров. Цей день.
На цьому все. Більше новин на нашому сайті, у телеграм-каналі та Фейсбук. Залишайтеся з нами, бережіть себе і тих, кого любите.